Мої вітання, шановні глядачі. Ми сьогодні розглянемо з вами один приклад, який надасть нам відповідь на дуже просте питання. Взагалі, якщо є ситуація, коли відбувається щось, наприклад, на якомусь підприємстві, воно належить до державної форми власності, як приклад. І, відповідно, там є окремі питання, окремі проблеми. Відповідно, місцева влада, яку обрали виборці, це міський голова, депутати, мають розібратися в цьому, бо там працюють люди на цьому підприємстві, але там є проблеми. Так як в цьому випадку треба поступати? Що треба робити міському голові, депутатам для того, щоб з'ясувати інформацію, що відбувається на цьому підприємстві? Чи має взагалі місцева влада викликати цього керівника для того, щоб дізнатися, для того, щоб з'ясувати все те, що там відбувається? Бо це питання дуже важливе, бо коли ми обираємо для себе міського голову, або сільського, або селищного, або депутатів, ми в першу чергу маємо розуміти їхню відповідальність, що вони можуть, чого вони не можуть, на які вони можуть впливати, на які питання вони можуть впливати, на які не можуть. Бо дуже часто в свій час мені розповідали, що до державної форми власності і до приватної форми власності місцева влада не має ніякого відношення. Вже не кажучи про те, щоб вона когось викликала до себе. Я маю на увазі керівництво цих структур. Давайте з вами ми це питання з'ясуємо на окремому прикладі, який наголошений в законодавстві, для того, щоб ми всі це знали і розуміли, і усвідомлювали, як має діяти будь-яка посадова особа або орган влади. Я зараз буду вам читати і дуже уважно ми будемо аналізувати. На вимогу відповідних органів та посадових осіб місцевого самоврядування керівники розташованих або зареєстрованих на відповідній території, там, де мешкають люди, підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, зобов'язані прибути на засідання цих органів для подання інформації з питань, віднесених до відання Ради та її органів, відповіді на запити депутатів. Чітко все сформульовано, як має діяти будь-яка посадова особа або будь-який орган влади. Бо виборці обрали владу не для того, щоб ця влада у вигляді сільського, селищного, міського голови, депутатів розповідали: ми не маємо вплив на приватну форму власності, на державну форму власності. Ви зобов'язані розібратись. І це наголошено в законодавстві, який ви, відповідності до своїх повноважень, маєте додержуватись. Відповідно, незалежно, який це керівник, яка це власність, якщо є вимога прибути до відання відповідних органів або посадових осіб для надання інформації, то це є. І це треба використовувати. Але для цього треба це знати, для того, щоб використовувати. А не казати про те, що ми не маємо вплив, ми не можемо, у нас немає повноважень на це. Має повноваження, має вплив, і це відповідальність в першу чергу для того, щоб вирішити питання. Бо ця територія, там, де знаходяться, незалежно які підприємства, якої форми власності, там працюють люди, громада. І відповідно, якщо виникають якісь питання, або ще гірші, негативні наслідки, влада має все знати і відповідно все контролювати. І для цього у влади, у місцевої влади, у її посадових осіб, у її органів є відповідальність викликати будь-якого керівника незалежно від форм власності. І відповідно вже з'ясовувати ту або іншу інформацію. Окремо хочу наголосити про те, що в законі України про місцеве самоврядування в окремій статті наголошено про відносини органів місцевого самоврядування з підприємствами, установами та організаціями, що не перебувають у комунальній власності відповідних територіальних громад. Навіть це є прописано Тобто, це місцеве самоврядування. В місцевому самоврядуванні є відповіді на всі питання, які виникають на території. Треба це знати, треба це вивчати і треба це використовувати. Я вже не кажу про главу 2 Закону України про місцеве самоврядування, де також прописані повноваження саме для виконавчих органів сільських, селищних та міських рад. Що вони мають робити, навіть якщо це питання стосується комунальної форми власності, державної форми власності і приватної форми власності. Тому, шановні глядачі, вивчаємо місцеве самоврядування, бо воно цікаве і воно надає нам відповіді на важливі питання для розуміння, в першу чергу, нашої життєдіяльності, що має бути. Тому я всім дякую за це відео. Якщо у вас є питання по цьому відео, будь ласка, залишайте. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки. Обов'язково становитесь нашими підписниками каналу і до нових зустрічей!